Скажіть, от е, теж запитання я ставив Браво, не так масово і різноманітно, вочевидь, як хотілося б, але от принаймні якісь, ну, щонайменше дослідні зразки там автоматизованих, роботизованих систем на полі бою з'являються у нас. Ну, а з іншої сторони, змагатися от з руснею в кількості піхоти, ну, справа безглузда, да, вочевидь. Е, Ви як вважаєте, от є у нас, ну, справді, якщо так, за, знаєте, серйозно, за великим рахунком, потенціал звести втрати людей до мінімуму і перемогти в цій війні саме за рахунок безекіпажних бойових систем?
Ми поки що знаходимося з самого початку цього шляху. І повноцінно людину вони не можуть замінити. Навіть якщо ми говоримо про турелі, які винесені, якими керують, керують на відстані, але якщо о, виникає якась елементарна механічна проблема з цією турелью, яку може, ну, наприклад, людина вирішити елементарно також перезаряджаючи кулемет той самий, чи е, який може якось цей дефект виправити на місці, що робити, коли це винесено від тебе за п'ятдесят метрів турель. Це вогнева точка, яка більше не веде вогонь. Все. І її можуть захопити. Як і ту турель, так і цю позицію. Отже, тут питання, яке е, досить складне. З одного боку, це так, з одного боку, це дійсно розвиток, це еволюція, і вона в майбутньому е, дійсно буде мати місце в військах.
Баланс доцільності і можливостей, да?
Інше питання, ми зараз тільки на шляху початку цього шляху. І про зменшення саме наших втрат за рахунок автоматизації і так далі. Ну тут приклад дронів. Дрони зараз виконують велику кількість бойових задач, в тому числі і значно зменшуючи наші втрати.
Як один з різновидів.
Тобто, якщо використовують дрон для знищення російської важкоброньованої техніки, будь-якої техніки, це, скажімо так, п'ять років тому. Це був функціонал кого, якщо ми говоримо про піхоту?
П Т Р К, розрахунок.
П Т Р К. Отже, але саме позицію з П Т Р К може уразити той самий танк, якщо побачить її першим. Або артилерія і так далі, і таке інше. Зараз дрони виключають саме таке ураження і такі втрати.